Байка Горобчик. Під дахом нової хатини, і не один уже годок, жили горобчик, горобчиха і жовторотик, їх синок. Батьки горобчика любили, ним турбувались ніч і день, в рот комашок йому носили, а він собі ані телень. Лежав на сонечку, він грівся, розправив крильця й на бочок, а тато з мамою в роботі, щоб не голодний був синок. Коли ж впаде дощу квасолька, матусі крильця парасолька, і вже готовенький дашок, не застудився, щоб не змок. Коли літати час став синку, татусь йому підставив спинку. На неї зручно він мостивсь і з висоти на світ дививсь. А крильцями не хотів махати, широка й зручна спина в тата. Отак довгенько він летів, потім на шию пересів. І до цих пір дитя пихате сидить на шиї в свого тата. Любіть дітей та міру знайте, у всьому їм не потурайте.
Листочок. Черкас Роман, Блощицька Оксана, Індичук Алла та інші учні десятого класу. Листочок жовтий у моїй руці, прощання осені таке печальне, дощу сльозинка тане по щоці, шука тепла, мабуть, уже востаннє. Цілує літо бабине мене, туман снується тихо над рікою, курличе ключ, ця вся краса мине, тримайсь за крила, заберем з собою. Та я не чую, бо не хочу, ні, за тридев'ять земель кудись летіти. Як залишити цю берізку тут, що тихо до землі схилила віти? Як залишити клен біля воріт, що ронить свій багрянець на дорогу? Як залишити край коханий свій, що стелить дітям золото під ноги? Шевченко не невільник і не раб. Шевченко – це могутня сила слова, це тиха й ніжна пісня вечорова, в якій знайдете безліч ви розрад. Його думки ускрізь мене ведуть, через роки і грози, й буревії. Якщо мене негоди віднайдуть, у них візьму я часточку надії, бо він учив любити Україну, як рідну неньку у своїх віршах, боротися за неї до загину і захищати крильми, наче птах.
На озері Галицький Данило. Пролітали гуси над водою, сіли й милувалися собою, а місяць з неба промені пускав, а вітер хвильками їм лапки лоскотав.
Зима Марія Приходько.
Ой, прийшла зима весела, у ліси, поля і села, білим снігом все покрила і дітей всіх звеселила. Я просила свого тата, щоб з гори дістав санчата. Тепер буду я кататись, з гірки радісно спускатись.
Замітала віхола Наталка Васьківська. Замітала віхола сліди осені, холоди брели ще непрошені, на дерева ліг вже не перший сніг, по сирій землі морозець пробіг. Засумуєш ти, пригадавши мить, як старих тополь листя ген летить. Засумуєш ти, що так плине час, адже осінь вже покидає нас.
Черевички Ірина Дем'янчук. Взула качка черевички та й попленталась до річки. Та і плавала, й ходила, що знайшла, а що згубила. Цілий день вона співала і насіннячко збирала. Повернулась до хліва, зразу спатоньки лягла.
Село Марія Приходько. Ще про наше село вірш ніхто не писав. Серед нього лежить величезний наш став. Кругом нього хатки у віночок сплелись, а від них всі стежки біля школи зійшлись.
Квітне Україна, Дем'янчук Яна. Квітне Україна разом із весною, пташечки співають, землю прославляють, а яскраве сонце загляда в віконце. Розцвітають квіти яблуневим цвітом, соловей співає і красу вітає. Квітне Україна разом із весною, і радіють люди всі, і я з тобою.